А схили співочого поля до річниці незалежності прикрасять новими квітковими панно. Робота над їх створенням вже триває. композиції різні, але всі об'єднані однією темою видатні українці. Про кого розповідатимуть мовою квітів, знає Іванна Біличенко. Розгорнута книга поруч, свічка зроблена з монтажної піни. Та ось дофарбувати її непросто. При такій нелітній погоді фарба в банці застигає. Та ні мряка, ані холод не зможуть прогнати ландшафтників зі співочого поля. Тут старанно викладають композицію на честь творчості Ліни Костенко. Над панно працюють вже чотири дні та зробили лише чверть задуму. Ми зараз, якби робимо уривок з твору, сон Марусі Чурай в тюрмі. Її лелека приніс на поле з мальві Жожі. Ми зараз робимо це поле і такими квітковими картинами виставляють всі схили з півочого поля. Тема виставки видатні українці по одній відомій особистості від району. Ця композиція на честь Миколи Лисенка зараз якраз викладають рушник під нотним станом. Тут ви бачите партитуру його великої такої роботи. Це духовний гімн українців, молитва за Україну, Боже великий єдиний нам Україну храни. Фантазії ландшафтників вистачило і на контр. Струювання ракети композицію присвятили Сергію Корольову. І постать видатна, і для рідного району вийшло досить актуально. У нас Солом'янський район, завод Корольова. Тим паче, що Корольов із Житомира, українець. Теми видатні українці. От ми і вирішили. Тяжко не помітити і велике червоне серце всередині, воно викладене як один механізм. Саме таким орган бачив Микола Амосов, винахідник штучного серцевого клапана, і саме квіти, видатний лікар, брав як подяку за врятовані життя. Існує так, так така оповідь, що Амосов робив робив операцію за букет голодіолосів. Такі справа в тому, що Амосов був безсеребреник, він ніколи не брав грошей за свою роботу. Єдине, що він, яку подяку він приймав від людей, це квіти. Минуло увагу квіткарі і кінематографіста Олександра Довженко на схилі викладають облюблені ним в творах українські пейзажі. Оцінити ж всю красу витворів можна буде вже за тиждень на відкритті виставки. Іван Вілоченко, Андрій Дудко, телеканал Київ.